Уявіть, ви лежите вночі на дивані, обіймаючи подушку, як собака, що загубила свого господаря. І в голові одна думка: може написати йому? Ну, просто запитати, як він там без мене, може йому теж погано, може він теж лежить і думає про мене, звучить знайомо. Тоді тримайтеся, бо ми зараз розплутаємо цей клубок. У психології добре відомо, бажання тягнутися до колишнього – це не про здоровий глузд, це про старі нейронні зв'язки, які звикли до певної дози уваги, драми, болю чи навіть просто рутини. Знаєте, мозок, він як лінива кішка, йому легше ходити по натоптаній стежці, навіть якщо вона веде на кактуси, ніж прокладати новий шлях. Саме тому ці ночні думки, а раптом часто народжуються не з любові, а з незавершеного гештальту, коли історія закінчилася, але внутрішньо ви ще чекаєте фінального акценту, розв'язки, крапки. Додамо сюди ще один психологічний факт. Коли ми самотні, наш мозок буквально підсилює значущість минулих зв'язків, бо вони відчуваються безпечнішими, ніж невідоме майбутнє. І тут стає зрозуміло, чому навіть після абсурдних сварок людина здатна уявляти, а може він зміниться, а може це я забагато вимагала? Це захисні механізми психіки, які намагаються зменшити тривогу через втрату. Що ж робити? Для початку перестати слухати свої думки буквально. Думки – це не команди, не команди до дії, це лише реакція мозку на стрес. Спробуйте записати ці думки на папері, проговорити їх у голос або навіть посміятися з них. О, знову це серіал під назвою «Може, ми ще раз попробуємо». Усвідомлення – це перший крок до того, щоб не бігти на старі, не бігти на старі граблі, навіть якщо вони блищать на сонці спогадів. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз тут у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі у описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість. А ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в інстаграм, посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку, це допомагає покращувати якість відео і звуку. Також ви можете стати спонсором мого каналу, і для вас будуть вступ, доступні відео, які недоступні в загальному просторі мого блогу. Що ж, поїхали. Чому ж нас так тягне назад до минулого? Ніби ми персонажі якогось мелодраматичного серіалу, який не можуть скасувати.
Причина не в тому, що ми слабкі чи дурні. Причина у механізмах психіки, які давно досліджені і добре описані. Почнімо з ефекту ідеалізації минулого. Це один з найцікавіших когнітивних феноменів, доведений у багатьох психологічних дослідженнях. Пам'ять – штука хитра. Вона пригладжує неприємні деталі, а позитивні моменти підсвічує під ретролампою. Виходить так, що сварки, образи і сльози ми згадуємо розмитими, а от момент, коли він притримав двері чи подарував каву, раптом стає символом усіх стосунків. Цей ефект працює, бо мозок прагне зменшити стрес. Він обрізає травмуючі спогади, а гарні залишає на поверхні. Додамо сюди ще один глибокий пласт – страх самотності. Еволюційно людський мозок влаштований так, що самотність сприймається як загроза виживанню. Для первісної людини вигнання зі стаду означало майже гарантовану смерть, бо одному не вижити. Сучасна людина, звісно, не живе в печерах, але її психіка досі налаштована на соціальні зв'язки як джерело безпеки. Тому, коли ми залишаємося самі, всередині вмикається сигнал тривоги. Знайди когось, повернися, бо так безпечніше. Третій фактор, який змушує серце стискатися і тягнути руки до телефону, це незакриті гештальти. У гештальт-терапії добре відомо, що психіка прагне завершеності. Якщо історія обірвалася раптово, без пояснень, без логічного фіналу, ми відчуваємо внутрішнє свербіння. Це як ситуація, коли ви не дочитали книжку чи не дізналися фіналу серіалу, мозок хоче закінчити, поставити крапку, бо незавершені цикли забирають енергію і увагу. Проблема в тому, що повернення до колишнього рідко справді закриває гештальт. Частіше воно відкриває старі рани і запускає нові. То що ж робити з усім цим? Перше, перестати вірити своїй пам'яті, ну буквально, усвідомлювати. Те, що ви згадуєте, це не об'єктивний звіт, а відредагована версія подій. Практична рекомендація. Випишіть на папері десять речей, які вам подобалися в цих стосунках, і десять речей, які вас ранили або дратували. Тільки чесно, без прикрас. Потім перечитайте цей список і запитайте себе, я сумую за конкретною людиною чи за відчуттям, яке в мене було поряд із нею. Часто ми хочемо повернути не людину, а емоцію, відчуття захищеності, цінності, важливості. І це нормальна людська потреба, але її можна задовольнити і без повернення в токсичний або вичерпаний зв'язок. Друга вправа – зробити інвентаризацію своїх почуттів. Складіть список, чого саме вам зараз бракує. Наприклад, близькості, уваги, фізичних обіймів, спільних ритуалів. Потім запитайте себе, чи ця конкретна людина дійсно була джерелом цих потреб, чи це просто найкоротший шлях, який мозок знає. <clears throat> І третє – пам'ятати, що бажання повернутися не робить вас слабкою. Це всього лише сигнал, що вам потрібна підтримка, турбота, контакт. Іноді це сигнал, що вам час навчитися давати собі ці речі самі.
Повернення до колишнього – це не магічний спосіб закривати внутрішню порожнечу, це лише один із варіантів і далеко не завжди найкращий. Найсильніше, що ви можете зробити, це навчитися помічати свої потреби і шукати здорові способи їх задовольнити, замість бігти по старих коліях. Як писав Еріх Фромм, любов – це не про сильне почуття, це дія, що потребує знання, зусилля і відповідальності. І найперше – відповідальності перед собою. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Коли повернення до колишнього, ну, дійсно реальний варіант. Є запитання, да, які часто лунають в терапії, оце саме запитання, да, чи має це сенс? Так, є. Бувають такі випадки. Але і тут важливо підняти брови вище. Таких ситуацій набагато менше, ніж хочеться думати в момент, коли тягне до телефону. Тож давайте розберемося це без рожевих окулярів, але й без цинізму. Перший сценарій, коли повернення може бути здоровим, обидва партнери змінилися і пропрацювали свої проблеми. І тут ключове слово «дія», а не ми поговорили і зрозуміли, що винні обидва. Бо розуміння без змін – це як купити спортзал, але не ходити туди. У психології відомо, що звички формуються через дію і повторення, а не через наміри. Якщо в минулих стосунках, скажімо, було багато пасивної агресії, то повернення може лише бути тоді, коли обоє навчилися прямо говорити про свої потреби, а не чекати, поки інший здогадається. Другий сценарій – розрив був ситуативним.
а не через фундаментальні несумісності. Наприклад, хтось переїхав <clears throat> на навчання в інше місце і відстань стала випробуванням. Або були зовнішні обставини, фінансові труднощі, тиск сім'ї, переїзд. Важливо розуміти, що саме по собі обставини – це е, одна історія, а цінності, життєві погляди зовсім інша. Несумісність цінностей не вирішується тим, що хтось просто постарається більше. Якщо одна людина хоче дітей, а інша категорично ні, повернення тільки затягне біль. Третій сценарій – обидва готові працювати над стосунками. Це означає, не давай спробуємо ще раз, бо сумно, а ми розуміємо, над чим конкретно будемо працювати, як і хто нам у цьому допоможе. Це може бути парна терапія, це можуть бути домовленості, це навіть може бути план, які паттерни ми змінюємо, як реагуємо, коли бачимо повторення старих сценаріїв. Тут доречна метафора. Повернення – це не натиснути кнопку «Рестарт». Це більше схоже на ремонт будинку, який ви вже двічі ледь не спалили. Є важливий психологічний момент. Мозок дуже любить знайомі паттерни, навіть якщо вони болючі. Це називається ефектом повторення. Знайоме відчувається більш безпечним просто тому, що воно знайоме. Тому багато людей плутають «я скучаю за ним» із «мені страшно бути одній». І тут важливо дати собі час. Практична рекомендація. Перед тим, як повертатись, дайте собі один-два місяці емоційної дистанції. Це не просто час, це простір, у якому ви можете подивитися на ситуацію без залученого серця, тільки головою. Що можна робити в цей час? По-перше, звернути увагу на свої потреби. Чого мені бракує? Чи дійсно ця конкретна людина може це дати? По-друге, звернути увагу на зміни. Що змінилося в мені і у партнері? Не він сказав, що зміни, зміниться, а які реальні дії я бачу, та що він вже зробив. По-третє, чесно запитати себе, я повертаюся, бо бачу нові можливості, чи тому, що я боюся порожнечі. Пам'ятайте, повернення до колишнього – це як вдруге сісти на велосипед, який один раз упав. Перед тим, як це зробити, варто перевірити, що колеса справді підкрутили, а не просто пообіцяли, що цього разу все буде добре. І найголовніше, запам'ятайте, ваші потреби, бажання, мрії не мають бути розмінною монетою у стосунках. Якщо обидва це розуміють, тоді повернення справді може стати новим стартом, а не повторенням старого сценарію. Є моменти, коли замість запитання, чи варто повернутись, варто поставити собі інше, чому я взагалі думаю про повернення. І тут важливо говорити чесно, без прикрас, без романтизації, бо є ситуації, де правильна відповідь одна – йти далі. Не тому, що ви слабка чи не боретеся за стосунки, а тому, що боротися треба не завжди. Почнемо з очевидного, але часто заперечуваного – аб'юзивні стосунки. Емоційний, фізичний чи економічний контроль – це не просто ми посварились або у нас складний період, це систематичне порушення ваших меж, гідності, права на власне життя. У психології доведено, що аб'юзивний цикл має повторювану структуру – напруга, вибух, примирення, медовий місяць і все знову спочатку.
Кожного разу психіка намагається виправдати кривдника. Він втомився, я спровокувала, цього разу все інакше. Але проблема тут не у вас, а у самому паттерні. Повернення в такі стосунки – це не другий шанс, це швидке прокручування вже знайомого сценарію, тільки з більшими втратами. Далі ситуації, коли партнер не визнає своїх помилок, але пропонує повернутися, як було. Схоже на те, якби ви зламали ногу через дірку в підлозі, але вам сказали: ходімо ще раз, але тепер просто не дивись під ноги. Якщо нема усвідомлення, нема змін. Відомо, що в стосунках, де один намагається виправити все, а другий стоїть осторонь, виникає дисбаланс. Одна людина виснажується, а друга користується цим. Повернення в такі умови – це купівля квитка на поїзд, який знову зійде з рейок. І третій момент, не менш важливий. Якщо повернення – це втеча від самотності або відповідальності за власне життя, часто людина думає: я не справлюсь одна, повернуся, бо хоч хтось буде поруч. Але в такій динаміці партнер стає не рівним, а рятівником або декорацією для того, щоб приховати внутрішню порожнечу. Це не про любов, а про страх. У психології відомо, що будь-які зміни без внутрішньої готовності до відповідальності закінчуються тим, що старі проблеми наздоганяють нас на новому колі. Практична рекомендація тут проста, але водночас глибока. Запитайте себе, я повертаюсь до цієї конкретної людини чи до ідеї, що вона стане іншою. Це питання діє як лакмусовий папір. Якщо відповідь до надії, важливо пам'ятати, що надія без дій іншої сторони – це лише фантазія, яка годує розчарування. Ще одна важлива вправа – уявити, що ви вже повернулись, і чесно прописати, як виглядатимуть ваші стосунки через три місяці. Не казковий сценарій, а реалістичний. Це допоможе побачити не лише мрії, а й конкретні труднощі. У житті кожної людини є моменти, коли стояти на місці – це вже рухатись назад. Йти далі не означає забути, стерти, перекреслити. Це означає взяти досвід, зробити з нього висновки і рухатися уперед без тягаря. Як казав Ейнштейн, неможливо вирішити проблему на тому ж рівні свідомості, на якому вона виникла. Стосунки без змін – це саме той рівень. Іноді найсміливіший крок – це вийти з гри, де вам не дають змінити правила. Відпустити когось – це звучить красиво у цитатах на Інстаграм, але насправді відпускати – це не натиснути кнопку «Очистити кеш» у телефоні, це процес. І якщо дивитися на нього з психологічної точки зору, то розрив – це міні-гостра травма. Так, саме травма, навіть якщо вам здається, що ой, ми просто розійшлися по-доброму, психіка все одно запускає захисні механізми, бо будь-яка втрата – це загроза стабільності. А мозок, як відомо, дуже не любить нестабільності, тому й чіпляється за знайоме. Важливо розуміти, переживання втрати – це не пряма дорога, а радше як блукання старим містом без мапи, де ти не То виходиш на головну площу, то знову повертаєшся на темні вулички. Відомі етапи втрати – це заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. Не йдуть чітко один за одним, як підручник. Ви можете відчувати торг, а потім раптом знову гнів, потім знову заперечення. Це нормально. Це не означає, що ви якось неправильно проживаєте розрив. Це означає, що ви людина. Можемо уявити це через таку метафору. Відпустити – це не стерти минуле, а звільнити руки, щоб узяти щось нове. Ви не викидаєте з пам'яті того, хто вам був дорогий, ви просто визнаєте, що ця історія вже дала вам усе, що могла, і тепер маєте право рухатися далі. З точки зору психофізіології, травма розриву зачіпає ті самі нейронні центри, що й фізичний біль. Тому так складно не перевіряти телефон, не гортати старі фото, не шукати знаки. Але є й хороша новина. Дослідження показують, що мозок адаптивний. Нові звички, нові враження поступово переписують старі шаблони. Саме тому однією з найефективніших рекомендацій є не сидіти на місці. Активність, навіть якщо це просто прогулянки, нові хобі, спілкування з друзями, допомагає психіці перезаписувати порожні місця після розриву. Реалістичні завдання, які можна дати собі на перший час, створити свої ритуали завершення. Наприклад, написати листа колишньому не для того, щоб надіслати, а щоб проговорити все, що залишилося всередині, або змінити дрібні деталі у побуті. Переставити меблі, оновити заставку на телефоні, навіть змінити маршрут на роботу. Це сигнали мозку. Ми починаємо новий етап. Ще одна важлива порада – не намагайтеся контролювати хвилі суму. Сум, сльози, спогади – це не ознака слабкості, це частина процесу. Спроба притиснути ці почуття тільки підсилює їх. Як казав Карл Юнг, те, чому ми опираємося, залишається з нами. Дозвольте собі прожити всі емоції, не засуджуючи себе, і нарешті варто пам'ятати, відпустити – це не про те, щоб зникли всі спогади чи біль. Це про те, щоб цей біль перестав визначати ваші дії. Ви можете сумувати, згадувати, але водночас вибирати рух вперед. І саме тут народжується справжня свобода, коли минуле стає досвідом, а не пасткою, в якій ви себе тримаєте. <clears throat> Є одна дуже проста, але рятівна думка, яку варто тримати в голові, коли здається, що ти програла, бо не повернулася до колишнього. Ти не програла, ти виграла себе. Оскар Вайльд якось сказав, любити себе – це початок роману на все життя. І цей роман єдиний, який точно триватиме до кінця. Повернення до минулих стосунків часто виглядає привабливим лише тому, що там знайомий сюжет. Але знайомий сюжет не означає щасливий фінал. У психології відомо, наш мозок тяжіє до повторення знайомого навіть тоді, коли воно завдає болю, бо знайоме сприймається як безпечніше, ніж невідоме. Цей нейрофізіологічний факт, навіть нові сценарії потребує, потребують більше зусиль.
Тому психіка намагається зекономити енергію і штовхає нас назад до старих схем. Проблема в тому, що стара схема рідко стає новою історією, якщо її просто розгорнути ще раз. Тут важливо не впадати в пастку думок «я провалилася, бо не змогла зберегти». Стосунки – це не іспит, де є правильна відповідь. Це зустріч двох людей, які або ростуть разом, або ні. Якщо вам довелося розійтися, це не вирок, а досвід. Цінний, болючий, але досвід. Іноді найсміливіший вибір – це залишитися на боці себе, навіть якщо хочеться повернути все, як було. Уявіть, що у вас ваш телефон – це не просто пристрій, а чарівний портал у нове життя. Він має функцію блокувати, але для цього, сюрприз-сюрприз, її треба натиснути, а не просто знати про неї. Якщо ви ловите себе на тому, що гортаєте чат, дивитеся останнє побачення, повідомлення чи чекаєте, коли він чи вона нарешті напише, знайте, це ваша психіка хоче повернути знайомий паттерн. Але це не означає, що ви мусите йти за цим. <clears throat> Щоразу, коли здається, що без колишнього вас чекає лише пустка, робіть маленький крок назустріч собі. Це може бути найпростіша дія – купити собі каву, на яку він колись не дозволяв витрачати гроші, наприклад, записатися на танці, про які ви мріяли, але відкладали, ем, поговорити з подругою, якій ніколи не було часу розповісти, як ви насправді почуваєтесь. Кожна така дія – це маленьке підтвердження собі: я є, я важлива, я вибираю себе. І ще одна от така настанова. Дозволяйте собі сміятися навіть над тим, що болить. Сарказм – це теж спосіб виживання, це спосіб показати собі, що ви вже не зовсім всередині драми, а вже маєте відстань, з якої можна посміхнутись. Ви не мусите бути героїною, яка мужньо стоїть на руїнах. Ви можете бути людиною, яка гріється на сонці нових можливостей, навіть якщо зараз ці можливості виглядають як проста вечеря на самоті серіалом. Це вже багато, це вже початок роману, який ви пишете про себе, і цей роман точно вартий уваги. А я дякую вам за перегляд цього відео, особливо тим, хто додивився до кінця. А я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео і бережіть в собі себе.